Сьогоднішня тема нашого уроку – це є взаємодія тіл, сила, додавання сил, рівнодійна і графічне зображення сил. Відповідно, ми знаємо, що рух чомусь має виникати. А що ж є причиною цього виникнення, досі ми не вивчали. І тому сьогодні ми маємо познайомитися з оцим причиною виникнення будь-якого руху, тобто з те, що ми називаємо силою. Але почнемо трошки з іншого, а не власне сили, а просто із поняття взаємодії. Що ж це таке взаємодія? Коли ми вдаряємо молотком по цвяху, то молоток, внаслідок того, що ми подіяли на цвях, заставляє цвях рухатися в дошку. Але в той же час сам молоток, власне, відскакує від цього цвяха. І, відповідно, ми бачимо, що одне тіло діє на інше, а в той же час друге тіло діє на перше. Так само може бути під час удару по м'ячу. Якщо ми візьмемо міцно, сильно накачаний футбольний м'яч і спробуємо його вдарити, то внаслідок цього удару м'яч полетить. Але в той же час ми відчуємо, що наша нога теж відчула власний удар, і якби ми взяли камеру, то ми побачили, що в момент удару наша нога трошки відскочила назад. Тобто ми подіяли на м'яч, але в ту ж чергу м'яч подіяв на нас. І таких прикладів дуже багато. І взагалі в природі немає такого, <clears throat> щоб якесь конкретне тіло подіяло на інше тіло, а це інше тіло не подіяло на перше тіло. Тому ми далі будемо розглядати поняття взаємодії. І взаємодія – це спільна дія тіл одне на одне. Можемо написати ось так. Якщо ми далі будемо говорити про взаємодію, то ми побачимо, що в одних випадках взаємодія відбувається краще, а в інших випадках Вона відбувається гірше. В фізиці немає такого поняття краще, гірше, сильніше, слабше. А фізика тут використовує інструменти математики. Тобто є конкретне значення, скільки, і порівнявши ці конкретні значення дії в одному випадку, чи взаємодії в одному випадку, взаємодії в іншому випадку, ми можемо сказати, там взаємодія була сильніша, а там взаємодія була слабкіша. Тому ми маємо ввести ще одне поняття, яке називається силою. Сила – це кількісна міра взаємодії тіл. Кількісна в цьому випадку означає, що вона має конкретне значення, скількись там 5, 10, 20, 30, 40, 50 і так далі. І відповідно далі ми будемо для цієї взаємодії використовувати поняття сили, тобто фізичної величини, така, яка називається сила, яка показує кількісну міру взаємодії тіл. Раз у нас є така фізична величина, як сила, то відповідно вона має свої значення і вона повинна мати своє позначення, щоб відрізняти, що в нас тут написано сила, а не швидкість, чи час, чи шлях. Силу ми будемо позначати буквою F великою, і вона буде у нас вимірюватися в одиницях, які називаються ньютонами. Названа ця одиниця вимірювання ньютон на честь відомого британського чи англійського фізика Ісаака Ньютона, який зробив досить багато наукових відкриттів і в галузі фізики, і в галузі математики, і в інших там, відповідно, науках. Але основна, дуже великі його заслуги саме в фізиці. І тому на честь нього назвали цю одиницю, яка тепер називається сила, яка називається ньютон. Є ще інші системи фізичних одиниць, в них там є інші, відповідно, одиниці, там дина, кілограм і так далі. Але ми будемо користуватися міжнародною системою СІ, в якій ця одиниця називається ньютоном. Відповідно, тепер ми можемо сказати, що чим більше ньютон, тим більша взаємодія. Менше ньютон, менша взаємодія. Тобто ці ньютони є от величиною взаємодії. Ми можемо їх поміряти ньютони за допомогою спеціального пристрою, який називається динамометром, ну, але про нього ми дізнаємося на наступному уроці. А сьогодні, на цьому уроці ми просто будемо вважати, що в нас є там Сила, яка вимірюється в одиницях, які називаються ньютони. Але що за пристрій, нас ще поки що це не цікавить, який дозволяє виміряти ці сили. Власне, сил є в природі дуже багато, але вони всі поділені на певні роди, на певні категорії. І деякі з них вам вже знайомі, деякі вам не знайомі. Ми будемо їх вивчати. І якщо ми візьмемо ось таку силу, яка називається силою тяжіння, яка заставляє тіла притягатися до землі, то, відповідно, ми нею користуємося для того, щоб визначати вагу або для зважування предметів і так далі. Всі ми знаємо, що для того, щоб підняти певний предмет із землі, треба застосувати певну силу або прикласти певні зусилля, іншими словами. Якщо цей наш предмет лежить ось на землі, ми його маємо підняти вгору, відповідно, і силу ми маємо застосовувати вгору. Тобто в нас сила має мати певний напрямок. Цей напрямок позначають в фізиці і в математиці за допомогою такої стрілочки, і це означає, що в нас є величина векторна, тобто така, яка має напрямок. Ну, в сьомому класі ми з нею не будемо стикатися з тими векторами, але далі, відповідно, вектори будуть відігравати велику роль. Так, отже, ми хочемо підняти оцей предмет. Ми застосовуємо силу певну, хай вона буде в нас 10 ньютон. Ми застосували силу 10 ньютон, підняли цей предмет. Але в нас може бути інший випадок, коли ми маємо підняти не один такий предмет, а відповідно два таких самих предмети. Хай це в нас будуть дві цеглини. Одночасно ми їх хочемо підняти. Щоб підняти один предмет, ми 10 ньютон застосовуємо. Ось сюди 10 ньютон. І відповідно інший предмет ми так само маємо застосувати так само для окремо цього предмета 10 ньютон. І коли ми їх хочемо одночасно підняти, то нам відповідно силу вже треба застосувати така, яка буде дорівнювати ось цим двом предметам, силам, які потрібні для двох предметів. Тобто результуюча ось тут сила у нас має бути 10 ньютон, додати ще 10 ньютон. Ну і разом має бути 20 ньютон. Тобто сили ці мають додатися. І вони додаються. Інший приклад оцих додавання сил можна, наприклад, побачити, коли люди йдуть змагання з перетягування каната. Є в нас одна команда і є в нас інша команда. Ось наш канат.
З цієї сторони в нас люди є. Там дві людини, три людини, хай вони будуть отак. І всі ці люди для того, щоб перетягнути сусідню команду, вони мають тягнути канат в одну сторону з певними зусиллями. І ці зусилля будуть додаватися. Наприклад, ця людина тягне сюди силою там 100 ньютон, ця трошки з меншою силою, хай буде 90 ньютон, а ця силою там 80 ньютон. І в результаті цього вся сила взагалі буде дорівнювати 100 додати 90, додати 80, і це дорівнює 270 ньютон. Тобто наші сили знову додалися. Але тепер ми можемо розглянути іншу команду, в якій так само є троє людей. І, відповідно, вони так само тягнуть, але вже в протилежну сторону. Хай ця перша людина тягне силою 110 ньютон, ця буде тягнути силою 80 ньютон. І, відповідно, ця силою хай буде 90 ньютон. Коли ми це все додамо, 110 додати 90, додати 80, у нас вийде 280 ньютон. От. Виходить, що вони так само сили додалися, і в нас вийшло 280 ньютон. Але вони діють в різні сторони. І нас питається, яка ж команда переможе. Одна в одну сторону тягне, друга в другу сторону тягне. І відповідно, яка переможе? А переможе та команда, яка діє з більшою силою. А наскільки сила другої команди, бо вона в нас більша, більша за силу першої команди. Для цього нам треба відняти ці сили. Ця сюди, ця сюди. Ця сюди з 280 ньютон, а ця сюди з 270 ньютон. Ясно, що переможе та команда, яка більша сила має, і ця сила більша буде на 280 відняти 270 дорівнює 10. Оце в нас все в ньютонах. Ось. Отже, виграє команда та, що зліва, силою 10 ньютон. І відповідно в нас таке відбувається, що сили віднімаються. Одна сила більша, друга менша. Ми відповідно від більшої віднімаємо меншу і знаємо, що туди буде у нас виграш, типу, в силі. У цей випадок, коли в нас є сила, яка діє як декілька сил, ми в фізиці будемо називати рівнодійною. Тобто вона в нас буде діяти одночасно як декілька сил одночасно. Ну, як декілька сил. Отже, ми запишемо, що рівнодійна Це сила, яка діє як декілька сил одночасно. От, рівнодійно ми в цьому випадку того каната бачили з однієї сторони і з другої. Якщо в нас сили діють в одну сторону, так, то вони додаються, і в протилежні вони будуть відніматися. Ми можемо собі написати. Рівнодійна сил, що діють в одну сторону, дорівнює сумі цих сил і має той же напрям. Тобто ми тягнуть канат, так? Тягнуть канат. Раз людина, два людина, три людини. Хай це в нас сила F1, це сила F2, це сила F3. Всі вони в одну сторону, наприклад, сюди, сюди, сюди. То рівнодійно ми позначимо буквою F, наприклад, вона буде дорівнювати F1 додати F2 і додати F3. І вона буде мати той же напрям, що ті сили всі. Туди вона буде напрямлена. Ось. Оце, що стосується рівнодійної сил, що діють в одну і ту ж сторону. Але сили можуть діяти і в різні сторони, що є в випадку канату. Тому, якщо ми говоримо про рівнодійну силу, які діють в протилежні сторони, то тут буде трошки по-іншому. Рівнодійна сил, що діють у протилежні сторони, дорівнює різниці між цими силами та має напрям більшої із цих сил.
Тобто, коли ми говорили ось про той самий перетягування каната, в нас було дві сили 280 і 270 ньютон, і відповідно сила була більше 280, тому та команда, де 280 прикладалося зусилля, тянула на себе ту іншу команду, і вона тянула, перетягувала її із силою 10 ньютон. Ось, є в нас дві сили, умовно. Можемо навіть розказати про двері. Стоять двоє учнів за дверима, ось там ручка. Один учень намагається зайти в клас, а інший намагається його не пустити в клас. Цей діє сюди із силою, хай буде 50 ньютон, це буде F1. А інший учень діє в протилежну сторону, тягне до себе ручку дверей із силою 55 ньютон, це буде F2. Питання, що буде далі? Ну, відповідно, куди буде напрямлена рівнодійна? Рівнодійна буде напрямлена в сторону більшої сили, тобто сюди вона буде напрямлена, бо там сила 55 ньютон, і вона буде дорівнювати F2 відняти F1. Ну, якщо ми отут на малюнку візьмемо, це буде рівнодійна 5 ньютон в ту сторону. Якщо ми уявимо, що цей учень буде стояти з боку коридору і двері відкриваються на коридор, то він перетягне на себе ці двері із зусиллям 5 ньютон. На 5 ньютон він буде вигравати в того учня, який стоїть за дверима, і тому він перетягне і відкриє ці двері. Ось. Це якщо ми говоримо про, наприклад, рівнодійну двох сил. Отже, для цих сил буде, для сил, які діють в протилежні сторони, рівнодійне дорівнює їхній різниці між цими силами чи значеннями цих сил, і має напрям більшої з цих сил. А що ж буде, коли в нас є декілька сил, які діють в протилежні сторони? Наприклад, у нас є... Ой, тут я пропустив букву В. Так, от є в нас той самий канат, є одна сила, друга, третя. І з цієї сторони раз, два, три. Сюди сили там F1, F2, F3 діють сюди в цю сторону. Відповідно, сюди F4, F5, F6 в цю сторону. Що нам треба зробити, щоб порахувати рівнодійну? Нам потрібно порахувати окремо рівнодійну в одну сторону і в іншу сторону, а тоді знайти, яка з них більша, і від більшої відняти меншу. Умовно, хай нас сюди буде Сили, які там 10, 5 і 7. А сюди будуть сили 8, 9 і 7. Нам потрібно знайти їхні рівнодійні. Ми окремо рахуємо сили, які діють в одну сторону, і окремо, які діють в другу сторону. Ми оту рівнодійну позначимо, наприклад, FR1. Це рівнодійна, та, що буде вправо діяти. Вона буде дорівнювати F1 додати F2, додати F3. В числах це буде, чи в числових значеннях 8 додати 9, додати 7, це в нас буде 17 додати 7, 24 ньютони. Тепер рахуємо рівнодійну, які діють вліво. FR2 хай у нас буде, це ми позначимо. Це буде F4, додати F5, додати F6 і дорівнює, відповідно, 7, додати 5 і додати 10. Це дорівнює в нас 22. Отже, в нас сила 24 ньютони і 22 ньютони. Яка з них більша? Ясно, що більша сила та, що 24 ньютони. І, відповідно, повна рівнодійна буде дорівнювати FR1 відняти FR2. І це буде дорівнювати 24 відняти 22 дорівнює 2 ньютони. І рівнодійна в нас буде напрямлена ось в цю сторону вправо, бо там більша сила, і ця рівнодійна дорівнює 2 ньютони. Отаким чином ми будемо <clears throat> рахувати чи знаходити рівнодійну сил, які діють в протилежні сторони. Тепер, що стосується, власне, сил. Ми можемо сили писати, але ми можемо їх малювати, оскільки у нас сили <clears throat> мають напрямок, то ми можемо їх малювати в вигляді стрілочок. Але ми будемо малювати в вигляді стрілочок таким чином, щоб стрілочка була пропорційна до величини сили. Умовно, якщо в нас є сили там 4 ньютони, є сила 8 ньютон, то 8 ньютон більша, і стрілочка, яка відповідає 8 ньютонам, має бути більшою. Хай вони нас діють там вправо, ці дві сили, то перша стрілка, умовно, це буде в нас 4 ньютони. Ми її можемо на 4 маленьких відрізки поділити. Оце буде F1 дорівнює 4 ньютони, ось така стрілка. А сила F8 ньютон має бути в два рази більшою. І них таких шматочків має бути аж 8 штук. Скільки в нас є? Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8. Оце буде сила F2. 8 ньютон.
Тобто, у нас сила має напрямок і має свою величину. І ми графічно можемо побачити, яка сила більша по довжині цієї сили. По довжині цієї стрілочки. Чим вона довша, то значить і сила, яка відповідає цій стрілочці, вона буде більшою. Ось. А якщо в нас сили в два рази відрізняються по величині, то відповідно довжини цих стрілочок мають бути відрізнятися в два рази. Одна має бути в два рази довшою за іншу силу, яка є меншою. Ось. Отаким чином ми будемо графічно позначати сили. Розв'яжемо ось таку задачу. На тіло вздовж однієї прямої діють дві сили – 2 ньютони і 3 ньютони. Чи може рівнодійна цих сил <clears throat> дорівнювати 1 ньютон, 3 ньютони і 5 ньютон? Тобто три значення 1 ньютон, 3 ньютони, 5 ньютон. Відповідь обґрунтувати графічно. Відповідно, є в нас ці сили, ми зразу їх запишемо. Це буде 1 ньютон, 3 ньютони і... А, неправильно. Сили в нас є 2 ньютони і 3 ньютони. А чи можуть їхні значення, їхніх рівнодійних дорівнювати 1 ньютон, 3 ньютони і 5 ньютон? Позначимо ці сили, намалюємо, у нас графічне вимагається. Отже, оце хай у нас буде сила F1 дорівнює 2 ньютони, а це сила в нас F2 дорівнює 3 ньютони. Відповідно, кількість комбінацій цих сил, як вони між собою можуть бути поєднані, є взагалі дві. Або вони напрямлені в одну сторону, вліву чи вправу, умовно, вверх чи вниз, або в протилежні сторони. Інших варіантів немає. Якщо вони напрямлені в одну сторону, то вони додаються, а якщо вони напрямлені в протилежні сторони, то вони віднімаються. Відповідно, розглянемо перший випадок, коли ці дві сили напрямлені в одну сторону. Ось, це в нас сила F1, а це в нас сила F2. Для того, щоб намалювати графічно, як ці сили між собою додаються, ми зробимо наступне. Ми відкладемо відрізок, який дорівнює довжині сили F1. До кінця цього відрізка додамо ще один відрізок, який дорівнює довжині сили F2. Оце в нас перша сила була, ось. Ось це в нас перша сила. А тепер ми малюємо трошки довшу силу F2.
І ми отримуємо такий відрізок. Оскільки вони в нас в одну й ту саму сторону напрямлені, то й результуюча сила F буде мати той же напрям, що й вони мали до цього. І результуюча сила F буде дорівнювати F1 додати F2, чи рівнодійна ця сила, і вона буде дорівнювати 2 ньютони додати 3 ньютони дорівнює 5 ньютон. Тобто один з варіантів вже в нас є ось цей. 5 ньютон може бути. Тепер інший випадок, коли вони напрямлені в протилежні сторони. Тобто ось у нас сила F1 дорівнює 2 ньютони. І це в нас сила, власне, F2, яка дорівнює 3 ньютони. Для того, щоб побудувати рівнодійну в цьому випадку, ми маємо взяти більшу силу, намалювати відрізок, який відповідає оцій більшій силі F3, ну, 3 ньютони. І тепер від кінця цієї сили відкласти в протилежну сторону відрізок, який дорівнює силі F1 меншій. Тобто, ось десь так. Це в нас буде F1. Ну і, власне, тепер оце, що залишилось, ми ось це можемо стерти ніби. Я його так пунктирно покажу. І ось те, що залишилось у нас, не пунктирне, це і буде та сила, яка є рівнодійною цих двох сил. Тобто сила буде, ми так само її позначимо F, вона буде дорівнювати F2 відняти F1. Оце вона буде. Ось це. Отут вона буде. І, власне, якщо ми порахуємо, скільки це буде, це треба буде 3 ньютони, відняти 2 ньютони і буде дорівнювати 1 ньютон. Тобто, рівнодійна може бути або 3, або 5 ньютон, або 1 ньютон. 3 ньютони рівнодійна ніяк не може бути.